Ключі від військових вантажівок отримали сьогодні хмельницькі військовослужбовці. Кошти на їх купівлю донатили хмельничани під час народного збору, який з гаслом «Богдан Хмельницький на коні, а хлопці з З С У ще ні» стартував наприкінці вересня.
До Дня міста ми розпочали акцію. Ми передали ці військові вантажівки тим бойовим військовим частинам, які базуються в Хмельницькому, які несуть військову службу в різних точках, але це обов'язково нульові позиції. Це був приклад такого загальнонародного єднання навколо допомоги нашим військовим.
Долучились до народного збору підприємці, освітяни, медики, держслужбовці, комунальники, працівники культури та спорту. Підтримали збір і військовослужбовці. Разом їм вдалося зібрати близько чотирьох мільйонів гривень. Цих коштів вистачило, аби придбати та пригнати автівки з Франції до України.
Кожна автівка цієї комплектації, що ми бачимо, коштувала близько шістнадцяти тисяч євро. Значна частина ще була на доставку цих автівок. Вони не їхали своїм ходом, це військові автомобілі, вони не можуть пересуватися тим паче по Європі. Тобто вони перевозилися в спеціальних умовах.
Військові автомобілі можуть транспортувати тони вантажу, в тому числі і боєприпаси. А ще з їх допомогою перевозитимуть особовий склад і рятуватимуть поранених.
Вони саме військового призначення, тобто це не цивільні автівки, які не мають певних тих там параметрів, певних блокування диференціалів, певного кліренсу, певної вантажопідйомності, певної стійкості до тих чи інших умов, умов війни.
Разом із автівками військовослужбовцям передали також грілки і термобілизну. На цьому місто не зупиняється і надалі працює задля перемоги України.
Сьогодні головний сенс нашого життя – це все для фронту, все для перемоги. Тому всіх запрошуємо далі доєднуватись до подібних акцій. Ми робимо все, аби Україна перемогла.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.